Осваюємо Herabuna, друзі.
Вот, кстати, красный карась.
А ти що? Золотий карасик. Хе-хе-хе. Клас. Оце воно, оце воно. Сьогодні рибалимо на новий для себе метод, на поплавок Herabuna Fishing. Зараз вирішив попробувати, багато чув про це. Бачите, який довгий поплавочок. І працює ця методика, ви бачите? Тому що пробували на класику, і на класику нічого немає. Подивіться, який красень. Клас. Оце карасямба. Золотий, да, Рома?
Або помесь, або золотий чистий.
О! Ну, снято, я так понял. Или что?
Снято, снято.
Что-то. Вот вам, ребята, и Herabuna. Вот вам и Herabuna. Бачите, тут спеціальна система. Грузик такий цікавий. Нестандартний, зроблений. І далі йде вертлюжок, він виступає в ролі підпаска. І потім два гачочка акуратненьких. Ловимо на манку сьогодні. Так як спеціального тіста немає херабунівського, вирішили на манку. І воно працює. Рибка реагує. Ти дивися, гачок такий маленький, але підступний. Відпускаємо, да? Опа! Клас!